Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні ми на Кременеччині прийшли провідати друга, також любитель коней, голубів. І каже, що має щось коні на продаж. Буде номер в описі. Трохи пізно, бо такий час, що зима, темно. Пане Микола, дай Боже здоров'я.
І вам теж.
От вам презент.
Дякую, то треба файного коня, йолки.
На каштан. А ви маєте файні коні. А ну показуйте, що ви там маєте. Є світло чи немає нині світло?
Ні, світло є, але я тут нема що тати.
Ну-ну.
Воно було, але ж вже нема.
Дай Боже щастя.
Вивезти?
Виведіть, виведіть.
Я виведу.
От та нічого в року та патлата кобила, красива, та друга.
То та, що ото я її став, ото купив, що прислав мені.
Так. Так, так.
Я навіть не буду так, не буду став.
О. О. Як вона се називає кобила?
Русалка.
Ну, пробідіть туди трошки на дорогу, ту русалку.
Так.
Жеребна русалка.
Так.
Жеребна. Ця русалка продається, так?
Ну я міг би продати, Коля, але ж як ти кажеш, за.
А яка там різниця? Люди будуть дивитися, будуть питати.
Так, так, я б за файну ціну б я її продав.
Ти. Скільки років має русалка? Тррр.
Тако, 12 років її як льод. Але ні, більше ні, ото буде вже і більше.
А, більше немає. Я. Так.
Ото, то так.
Вона лошата приводить файні.
Так.
Ви маєте лоша від неї.
Ні, зараз я не маю, але воно було. Був жеребчик, був такий, як в Льоньки.
Так, так.
Може, ще й краще, тільки щоб був білі ноги мав всі чотири, і грива біла, і хвіст білий.
Ну. Що, жому даєте коням ні?
Ні, де, ні.
Коням не даєте.
Ні.
Чекайте, не відітеся. Андрійко сіся подивиться. То її можете продати, чи там маєте на той хаті ті лошата, чи там.
Ні, та я там не продаю, але ж ну, одну міг би продати.
Тільки ці, цю.
Тако хоч би,
Як вона се називає?
русалка. То так і Юра назвав, вона сама з Кинаховиця, я її купив.
Русалка.
От потім в мене привела лоша, я її продав, а збирав молоко, я її відкупив назад.
Ну, о. Маєте молоді коні ще тут окрім неї, так.
Так, там типу 9.
А.
Та старша чуть-чуть, а та типу 9.
А то по Льонькового жеребця пускали. О!
Так.
Вона по файному жеребці жеребна.
Так. По турійцю.
Висока кобила?
Висока, висока. Досить велика. О.
Вона така вже
О. О.
не паршива кобила така.
Так.
Така з любої сторони ходить в возі.
І як та за нею рже.
Вона ходить, що і задницю тримає, ні?
В шорі.
В шорці ходить.
В шорках, та.
Так.
О, мені хтось дзвонив, що хоче кобилу, щоб в шорці ходила.
От всередині вон до ліс, я там тобі запрягаю з двома дишляками.
Дзвонили мені.
Коля, не треба пхати, собі сама не стане ніде, сама собі зайшла взад, стала, запріг і поїхала.
Ну.
От, а так то я от тим возом, то з любої сторони, хоч зліва, хоч справа. І
Вона вмію і нашийнику, і...
в любому вона піде.
Отак.
Ну.
Ту другу.
Добре, заганяй.
От туди, хоч туди, от туди на ту кобилу подивився, тако от, оглянь її, то я її, вона мені прислаба трохи, ну що ж.
А. А то ви продаєте, що?
То там то ще потреба, і ми коли їх забереш. Я. Поки ще хай би побула я. І, Андрію, чого я, понімаєш, от дивись, я купив косів. Там, де я її, яке як польове, то Дунайка в мене.
Така лошичка. Ну, воно чемна, так?
Ну,
А ви ту лошичку не продаєте?
ні, то ні,
А? Може люди би купили?
не продаю.
Така от лошичка.
Ні, а воно дивіться, велика лошичка.
Лошичка та.
Ходи сюди, Андрій.
Ото така вона, як його на 2 дні старша за мою.
А це мама.
Мама. Ото та, що не приймає жеребця.
Ага, а жеребно назад, ні?
Певне, бо я от лоша пускаю, то вже б'є, не дає.
Ну, то значить вже
Ну, перший раз спустили, то вона стояла лучше. Як лучше? Тоже. А другий раз то вже капець. Я через день приїхав, то вже бісилася ще хуже.
кобилу не продає.
Ні, де, ну ти так там тому ходить.
Цих не продаєте.
Ага.
Косівці, як і там та, що ото, що лічиться.
І то та, обіхом. Файна лошичка. Ну, лошичку, може, би були клієнти.
Так.
От, так, всі чотири.
Шкарпетки такі, лиса така. Ага. То льонькового жеребця?
Каштанка білогрива.
Ні.
Ні.
Отака лабата, фейс лабата лошичка.
То від Олександрівця.
Ага, ну Олександрійці.
Так.
Видко, що така шия в куш, ну да. О, лошиця, який перед має.
А за ногу візьми, вона така дитина.
Ну. Що є?
Ото на пасовиську так тільки гудеш.
Лисина файна. Іде до вас.
Так, де, тільки так помаленьку, не.
Буде білогрива.
Ну.
Грива.
Хочу, ну, затримав, значить, ну як от? От то не таке, як в колі.
Нема. Ну, нема світла, то воно файне, чого, то ніколи також файне, але то не.
А Петя думає, того кобилу сподобав і кобилу. Кажу, слухай, я тобі її. Кобила, от, ну, вона не є висока, але не паршива.
Ну, то буде лоша мати, то й зачем?
Так, дивіться, яке гарне лоша вона привела.
Ну.
Файне лоша.
Лоша привела таке, що.
Ну.
І перше було, теж був жеребчик, але там я її купив то в Борщівці там,
Та.
Ну.
Вані. От Ваня там має кобилу ще, але що ж, туди вже нема коли їхати.
Ні, нема, в другий раз прийдемо, посядь.
Ну.
А, що?
Така от лошичка.
Ну, хлопці. Зняли би, але нема світла.